Дышалось легко, чисто. Ну, как после грозы дышится. Мы прекрасно понимали, что если запахло озоном, то нужно отсюда убегать, как, потому что воздух ионизируется, когда мощности радиационного излучения уже там, за шестьсот-семьсот рентген в час.
Зона полного безусловного отселения, куда люди уже никогда не вернутся, им нельзя туда возвращаться.
Для меня, если конкретно обо мне говорить, то это в первую очередь дом. Я по-другому не научился воспринимать это место. То есть даже сейчас Припять я возвращаюсь домой.
Вот эта фантастически богатая территория Чернобыльская, она ожила. Как только оттуда выдворили человека, оказывается, что никакая радиация для природы и для фауны и флоры не враг для них, для них враг человек.
Люди, увидевшие город моего детства, они а, ну, будут жить так, чтобы после них не оставались новые Чернобыли. Я буду их водить по городу своего детства, буду показывать, рассказывать. И буду это воспринимать, как вот я привез гостей к себе домой.
Людство свого часу наївно вирішило – ми приручили атомну енергію. Та коли дізнаєшся, що закриття неаварійної атомної станції може тривати десятиліттями, виникає запитання, а хто ж кого приручив? Трансурановий слід аварії на Чорнобильській атомній в вісімдесят шостому залишиться на цій землі на десятки тисяч років, на тисячі поколінь. Наше завдання – не лише пам'ятати тих, хто врятував нас від мирного атому, який розбушувався. Наше завдання – перетворювати територію катастрофи на територію життя.
Чернобыль – это самое явное тому подтверждение, что может быть с землей, если неправильно нажать на кнопку.
Чернобыльская станция, площадка самой Чернобыльской АЭС, сама а, зона отчуждения – это а, комплекс проблем, а, вот, который необходимо решать а, сначала нашему а, поколению, потом уже с последующим поколением, потому что фактически а, в результате аварии на Чернобыльской АЭС территория вокруг самой площадки и сама площадка будет заражена еще на ближайшие двадцать пять тысяч лет.
Зона є, не, вона існує незалежно від нашої свідомості. Так трапилось. І ми зараз повинні подивитись на цю зону як на об'єктивну реальність, але нам з нею жити із е, невирішеними чорнобильськими проблемами, але з метою в якийсь час їх вирішити, максимально зробити цими поколіннями і ще і е, передати достойну цю естафету, якщо можна так казати, подолання наслідків Чорнобильської катастрофи майбутнім поколінням.
Все починається зі ставлення людей. Якщо назва слова «Чорнобиль» викликають біль і страх у людей сьогодні, то потрібно багато зусилля і багато, багато зусиль і багато часу для того, щоб змінити підхід. Ми маємо пояснювати людям, що це не тільки територія аварії і катастрофи, але в майбутньому це потенційно і точка росту для новітніх українських технологій, для науки і прогресу.
Ми часто сприймаємо Чорнобильську зону як залишену людьми радіоактивну пустку, але в реальності сюди кожного дня на роботу приїжджають тисячі людей. І як би парадоксально це не звучало, місце найбільшої в історії людства ядерної катастрофи має велике значення для радіаційної безпеки нас і наших близьких.
Поэтому ситуация сейчас в зоне очень пестрая. Если посмотреть на карту, то есть относительно чистые участки, где, в общем-то, плотность загрязнения сейчас маленькая, и с радиологической точки зрения это позволяет вернуться и жить людям, но остаются и очень грязные участки, где люди жить не могут. В первую очередь это касается центральной части зоны отчуждения, которая загрязнена долгоживущими радионуклидами, которые имеют огромные периоды полураспада. Это позволяет на этой территории, в общем-то, развернуть производство, опасное достаточно, скажем, обращение с радиоактивными отходами, захоронение радиоактивного топлива. Вокруг этой территории существовать может вот эта буферная зона по границе тридцатикилометровой зоны, которая будет отделять, в общем-то, население от вот такой территории с повышенными техногенными нагрузками.
Ми можемо з великою недовірою ставитись до ядерних реакторів, часто не підозрюючи, які радіаційні небезпеки можуть чигати на нас далеко від атомних станцій.
Ми до сих пір ліквідовуємо аварії. От зовсім недавно було, що знаходили джерела іонізуючі випромінювання, які просто безхозно були на території України.
В звичайному житті джерела закритого типу досі, досі знаходяться, досить часто і будь-де. Особливо, в першу чергу, їх знаходять в старих будівлях, заброшених, де раніше були наукові споруди, де були військові споруди. Там ці джерела, як правило, в період там, десь дев'яностих років просто залишалися на місці. Останню радіаційну аварію, в якій я приймав участь, ми ліквідували десь місяць тому. То було знайдене джерело, чотири джерела були знайдені в промисловому будинку. Це сховище призначене для приймання, переробки, ідентифікації та зберігання протягом п'яти років всіх джерел закритого типу, які наразі є на території України. За найближчі п'ятнадцять років ми маємо прийняти сюди всі джерела закритого типу. Потім вони тут будуть зберігатись протягом наступних тридцяти п'яти років, потім вони мають бути розміщені в глибинному геологічному сховищі. В першу чергу виграє Україна. І в першу чергу виграє населення п'яти великих міст, де наразі зберігаються ці джерела.
Ліквідація наслідків Чорнобильської катастрофи потребувала консолідації всіх наукових сил. Наскільки ми можемо скористатись цими знаннями і наскільки вони можуть бути корисні світу.
Радиоэкология, радиобиология – это именно те как раз знания, где э, украинские ученые, они соответствуют, в общем-то, мировому уровню достижений науки.
День и ночь, круглые сутки. Мы меряем содержание плутония в организме наших украинцев, кто работает на этом объекте укрытия. День и ночь мы занимаемся этим. И слава Богу, вот я этим счастлив, что ни один не стал плутоний-носителем, ни один.
Більшість працівників Чорнобильської АЕС доставляє на роботу електричка. Її шлях лежить через Дніпро, пролягає через клаптик Білорусі і починається з наймолодшого міста України – Славутича.
Славутич был построен за восемьдесят шестой — восемьдесят восьмой год.
А город родился в результате аварии на ЧАЭС.
Це унікальне місто, яке буде, це практично місто арт-проект.
Славутич является венцом э, советской архитектуры, где каждый э, квартал соответствует э, определенной республике, которая участвовала в проектировании города. Там есть э, литовский квартал, московский квартал, киевский, ереванский кварталы. Э, все эти объекты проектировали э, архитекторы из разных э, республик.
You, you arrive in Slavutich and uh, to some extent it's like the time traveling experience. You have clean streets, very few cars, no advertisings everywhere, uh, no kiosks uh, at every corner. It feels like being in a great park. If I had a, a small child and uh, a work that didn't need to, to travel a lot uh, around, I would probably be very happy to see my child growing in a city like Slavutich because it's like an amusement park. The problem is when they get, uh, they, when you get older, because it's still a small town, isolated in the forest. So then when you grow up, there are not tons of things to do.
В нашем городе отлично воспитывают детей. Тут великолепная дошкольная и школьная база. Тихо, спокойно, экологически чистый, криминально, ну, можно сказать, безопасный город. То есть для детей великолепно. Для пенсионеров тоже рай. Тихо, спокойно, красиво, <laughs> и чисто, и уютно. Вот. А вот для активной части населения, к сожалению, очень мало мест, где себя можно приложить.
Той настрій, який ти тут відчуваєш, це тебе змушує думати зовсім про інше, не про катастрофу, не про трагедію, не про Чорнобиль, а змушує тебе думати про а, майбутнє.
Напевно, можна провести аналогію з тими архітекторами, які будували місто. Як коли ти малюєш, і через два місяці ти бачиш уже втілення своїх, своїх задумів, своїх креслень. Тут, напевно, так само. Коли ти щось придумуєш і коли ти щось втілюєш, і ти бачиш результат уже зовсім скоро.
Славутич – нове місто. Тут нема когось свого, когось чужого. Всі приїхали вісімдесят шостий і так далі, вісімдесят сьомий рік.
І всі люди переселені.
І є якась частина людей, яка абсолютно точно ментально знаходиться у вісімдесятих роках і великою мірою у вісімдесят шостому, і ми розуміємо чому. Тому що це великий біль, це травма, і з цією травмою в Україні ніхто так по-серйозному нормально не попрацював, не пропрацював, а тут треба якась така загальнонаціональна терапія. Але є нове покоління людей, їх може менше кількісно, але вони дуже потужні, які вже починають дивитись у майбутнє. І ще насправді є дуже велика кількість людей, які в такому собі славутицькому дзені, вони тут і тепер.
Славутич – Атомоград. Атомна енергетика була основним місцем праці та ключовим полюсом самоідентифікації з моменту заснування міста. Зупинка ЧАЕС у двохтисячному році стала для Славутича і більшості славутчан справжньою трагедією.
Славутич уже перестал быть городом энергетиков. Те, кто работает на станции, они уже давно электроэнергию не, не вырабатывают. И это очень болезненный процесс. Когда станцию закрыли, думали, что Славутич вымрет, как в свое время Щелкино на Крымской АЭС.
Це безвихідь, це півтори тисячі сімей від'їхало, від'їжджало з Славутича. І не було аргументів, щоб їх зупинити.
Це був шок. Це був шок, це був такий майже депресивний стан населення, це був період зниження цін на нерухомість мінімально. Тобто за безцінь можна було купити квартиру в Славутичі, тому що основне підприємство зупинилося.
Не можна бути залежним від того об'єкту, який вже в минулому, в історії і ніколи не відродиться.
Саме диверсифікація економіки, відкритість міста, залучення інвесторів, залучення різних проєктів дало змогу місту отримати абсолютно новий подих, абсолютно нову енергетику відносин. Ми перетворились з міста монопрофільного, яке супроводжує атомну електростанцію і живе за рахунок генерації електроенергії, в сучасне, молоде, економічно розвинене місто. На сьогодні ми створюємо новий напрямок – це кластер освіти, кластер науки, кластер підготовки фахівців, зняття з експлуатації, поводження з радіоактивними відходами і відпрацьованим ядерним паливом.
Я упевнена, що є шанс у міста Славутича на те, щоб бути успішним майданчиком для обміну науковців в сфері атомної енергетики.
Інший напрямок – залучення ай ті-технологій до Славутича. Ми готові надати можливість розвитку ай ті-галузі як українського рівня, так і міжнародного рівня.
І я цілком собі уявляю Славутич як таке місце, такий кіноцентр український, куди може приїхати там, скажімо, японська режисерка, студентка, знімати фільм про Чорнобиль. Вона приїжджає і бере собі оператора, світловика, там, звукорежисерку, якийсь ем, персонал організаційний. І це місто, яке може жити біля цієї індустрії.
В Славутиче ничего не стоит менять. Он идеально готов для того, чтобы его насытить э, креативной индустрией, э, э, креативными специальностями в сфере ай ти, в сфере э, современного арта, медиа-арта. И он будет, он, он будет туристической, туристическим центром только потому, что он обладает человеческим масштабом.
Ми готові бути площадкою для експериментів, для розумних сучасних експериментів.
Кожна трагедія несе свої уроки, залишає свій слід. Але для відновлення важливо жити зціленням, а не лишень трагедією. Ось чому і в Чорнобильській зоні, і в інших місцях біди нам так потрібно мислити майбутнім життям, його відродженням, а не лишень ранами минулого.
І нам вже насправді час переходити від розуміння Чорнобильської території як чогось страшного і незрозумілого до цінного об'єкту, який ми можемо використати з користю для людства і для майбутніх поколінь.
Мы не должны ставить крест на зоне, в принципе, к тому, с точки зрения, что мы туда вернемся рано или поздно. Но это очень отдаленная перспектива. Плохая стратегия превращать это место в место, куда мы будем свозить отходы, где мы будем ставить вредное производство и все остальное, потому что мы только усугубляем ситуацию.
Уже сложившийся факт, то, что зона вне зависимости от концепции предприятия, которое им руководит, от, от концепции министерства профильного, это уже давным-давно заповедник. Хотим мы этого или не хотим. Природа свое берет, животные а, живут, размножаются, не знают, что такое радиация, и низкая активность человека им только на руку.
Саме тому ми сьогодні говоримо так активно про створення Чорнобильського заповідника, який з одного боку буде виконувати природозахисну функцію і оберігати все те, що зараз там існує в природному контексті. А з іншого боку, інше завдання, ключове заповідника – це наука, наукові дослідження.
У нас є в нашому законі базовому, якщо не помиляюсь, одинадцята стаття, яка говорить про те, що результатами наукових досліджень можна користуватися там лише за погодженням з Кабінетом міністрів. Ця норма була внесена відразу, там, коли був прийнятий цей закон, ще в минулому столітті, відразу після аварії. І, на жаль, вона як така ніколи не функціонувала. Тобто ні одного рішення Кабмін з цього приводу не приймав.
Заповідник – це та установа, яка дозволяє науковцям вільно працювати, вільно проводити дослідження і, в принципі, зробити надзвичайно цінні в майбутньому висновки для, для людини.
Основное преимущество зоны, то, что, то, то, что это, в общем-то, уникальный, может быть, полигон для проведения радиобиологических и радиоэкологических исследований, какого нет в мире.
Понад сто мільйонів доларів щороку ми платимо Росії за зберігання відпрацьованого ядерного палива. Більше п'ятдесят відсотків нашої електроенергії дають атомні енергоблоки, термін проектної експлуатації яких стрімко завершується. Чи може в цих умовах зона дати ключ до ядерної та енергетичної безпеки України?
Що стосується поводження з радіоактивними відходами, то якраз базово, мабуть, має бути якраз та інфраструктура, яка є в зоні відчуження. Враховуючи те, що в нас є вже досвід, певна інституційна пам'ять персоналу, ну і вміння, поводження.
Объективно, большинство реакторов были построены в шестидесятые, семидесятые годы. И э, просто пришло время, когда их нужно снимать с эксплуатации. Это просто колоссальный рынок. Нам необходимо создать э, научно-образовательный центр по подготовке кадров, переподготовке кадров и проведению научных исслед... научно-исследовательских работ в области снятия с эксплуатации, обращения с радиоактивными отходами, обращения с отработанным ядерным топливом. С точки зрения человеческого капитала, с точки зрения минимума затрат на его создание, с точки зрения близости к реальному объекту применения этих знаний, это выгодно и нужно создавать в Славутиче.
Щоб ЧАЕС фактично в майбутньому стало підприємством, яке ЧАЕС, інші підприємства зони відчуження, які будуть займатися зняттям з експлуатації інших блоків атомних.
Вже більше п'ятнадцяти років Чорнобильська атомна електростанція не виробляє, а тільки споживає електроенергію. Але Чорнобильський енергетичний вузол продовжує працювати, хоч і з частковим завантаженням. Одна з ідей, як повернути цій землі і цій інфраструктурі життя, повернути її енергетиці, але вже не атомній, а зеленій.
Станция сейчас находится в заключительной фазе окончательного закрытия и консервации. То есть мы за ближайшие пять-восемь лет законсервируем блоки и э, фактически с площадки Чернобыльской АЭС уйдем. Должна быть другая деятельность, которая бы, с одной стороны, продолжала осуществляться на нашей площадке, но, с другой стороны, минимизировать численность персонала. Наиболее предпочтительно сейчас – это альтернативная энергетика.
Всі мережі є, все обладнання для того, щоб розподіляти і транспортувати цю електроенергію є. Достатньо лише встановити самі сонячні батареї і далі транспортуєте електроенергію.
Будівництво однієї, наприклад, гідроелектростанції маленької чи якогось іншого об'єкту – це зазвичай якийсь от такий десь талмуд з зібраних підписів різної дозвільної документації. От в Чорнобилі він буде ось такий. Найбільше, здається, потенціал – це потенціал biomass. Тільки вичищаючи вже зруйнований ліс, можна було б створювати електроенергію.
Хоча ряд вчених вважають за можливе використання деревини зони відчуження в енергетиці, екологічні організації мають питання щодо такої перспективи.
Тут же возникает вопрос о распространении радиоактивных материалов, которые сейчас, скажем, в деревьях или в земле или еще как-то. При том, что сами жители используют эту древесину и реально повышают радиоактивное загрязнение у себя дома и у себя на огородах.
Чорнобильська зона – це Чернігівщина, Полісся. Відповідно, там індекс сонячної активності, інсоляція досить невеликий. Для того, аби там було доцільно і цікаво будувати сонячні електростанції, приватного інвестора треба додатково якимось чином зацікавити. В моєму розумінні, вся енергія на планеті Земля мусить бути відновлюваною, інакше ми, як людство, не виживемо.
Чим є спадщина Чорнобиля? Радіоактивним брухтом чи пам'ятками цивілізації? По всьому світу військові та індустріальні артефакти, місця колишніх битв та історичних подій, в тому числі й трагічних, приваблюють мільйони туристів. Чи маємо ми відкрити світу спадщину Чорнобиля, чи віддати її руйнуванню і мародерам? Чи може зона не лишень приймати відвідувачів, але й вчити людство?
Эта зона действительно каким-то странным мистическим образом тянет сюда.
Неважно, как и зачем они сюда приехали, важно, какими они уедут.
Люди начинают иначе смотреть на реальность, начинают больше задумываться не о каких-то материальных благах, а о том, чтобы сохранить эту планету.
Ми тільки почали відкривати для себе зону та людей, які живуть з нею. Це місце дзвенить тишею та трагічною історією, але в людях тут не бракує світла. Легко оголосити зону кінцем шляху, легко згадувати її лише раз на рік двадцять шостого квітня. Та наш основний висновок з цієї подорожі тривалістю фільм «Тут є життя». І якщо ми відкриємо очі, помічатимемо це життя, то, незважаючи на весь свій трагізм, ця земля може стати початком нового.